На зупинках громадського транспорту у Луцьку відсутня частина лавок. Пасажирка Анна чекає на тролейбус біля ЦУМу, сидить на кріпленні від лавки. Каже, це незручно.
Хотілося б сидіти на лавиці, а не на цих штучках.
Поруч ніби є нормальні лавки.
А коли я прийшла, там люди сиділи.
Поруч на зупинці пенсіонерка Надія Поліщук. Говорить, що присісти місця усім не вистачає.
Ну, я знайшла місце, то мені удобно, але ж людей то багато, не я одна. Дуже погано, але ж надія є на те, що воно покращається, що може поставлять, може вони щось їх тут мішало, може щось зняли.
Немає однієї з лавок і на розумній зупинці на проспекті Волі. Пасажири говорять, що їх така ситуація обурює.
Це взагалі, ну це що якісь, напевно, е, крадії покрали ті лавочки.
Військовий час. Це мародьорство називається.
На зупинці на площі Воз'єднання на громадський транспорт чекають люди. Сісти на лавку змогли не всі, каже лучанка Світлана Андрійчук. Частина сидінь є, частина відсутня.
У нас дуже гарне місто, і приїхати і бачити ось такий вандалізм, хай він навіть от практично незначний, але для кожного ну, дуже неприємний. Я вже тут стою декілька хвилин і, в принципі, люди всі ну, вражені. Це ненормально, скажімо так. Має бути десь оголошення і так далі, вивіска, що, вибачте за певні незручності, навіть для жителів це буде, ну, не будуть в курсі, що відбувається.
Частково без лавок дев'ять розумних зупинок у Луцьку, розповів керівник відділу інженерно-транспортної інфраструктури міської ради Роман Возняк. Вандали, каже, тут ні до чого.
Вандалізму ніякого не зафіксовано. На кожних зупинках є закріплені камери, які це все фіксують, це все йде по гарантії. Підрядник виконує свої роботи. На фарбування лавочок, бо там була фарба десь трошки злізла, десь потріскана, вони все по гарантії будуть відновлювати. Це все йде поетапно. Спочатку були зняті бокові лавки, зараз знімаються основні.
Зі слів Романа Возняка, за півтора-два тижні лавки встановлять. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.